ROSSI Firearms – це новинка, яка заїхала в Україну і з'явилася в нашому магазині також. Карабін американського виробництва в калібрі 22 Long Rifle дозволить вам виконувати стрільбу на середніх чи ближніх дистанціях, мало витрачати на самі набої для стрільби і цим самим збільшить вашу ефективність. Тепер детальніше про комплектацію даного карабіна. Зброя комплектується відразу механічними прицільними засобами, а саме мушкою та ціликом. Цілик виготовлений з полімера, мушка металева. Також, окрім цього, система перезаряджання тут іде напівавтоматична, тому ви зможете ефективно та швидко здійснювати стрільбу на середніх ближніх дистанціях. І в перспективі, якщо плануєте практикувати більш влучний постріл на дальній дистанції, тут є можливість розмістити оптичний приціл. Присутня для цього планка на ресивері. Комплектується зброя також 10-зарядним магазином металевим, ось такий от він має вигляд. В перспективі, якщо вам цікаво, можете докупити ще декілька. Сам ствол, відповідно, металевий, твіст ствола класично 1 на 16, ложе виготовлене з полімеру. Доволі таки зручне, комфортне, нічого ніде не люфтить, вам буде максимально зручно використовувати даний карабін. На стволі не присутня різьба для монтажу додаткового монтажу саунд-модератора. В перспективі, якщо для вас це буде актуально, ви можете або самостійно нарізати, або виготовити перехідник з різьбою для потрібного вам саунд-модератора. Ми з цим допомагаємо, тому якщо вам це актуально, можете звертатися. Що ще варто розуміти про цей карабін, це те, що дуже приємна вартість. На даний момент всього-навсього коштує 15 400 гривень. Тож, якщо ви плануєте придбати якусь зброю і практикувати досить велику кількість пострілів, я раджу розглянути саме карабін від бренду ROSSI Firearms, тому що чудова комплектація, приємна вартість і хороша ефективність. Тож, якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням під цим відео, ознайомлюйтесь детальніше із пропозицією.